Що ти, Бодя, оббиваєш этот самый шиповник? А кози його їдять, хрумтять. І колючки, не колючки, он Снежка тільки й хрумтить цими ягодками. <laughs> Хрум, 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 хрум. Да, Бодька? Ну що, ми потроху привчаємось пастись. Травичка, звичайно, ще дуже маленька. Мілочка пасеться. Пасеться, пасеться. Так кожен день стараємось хоч на трошки вигнати на годинку.
Смотри на меня.
Що делать?
Смотри, чтоб они меня не бодай.
Смотри, говорит, чтоб они меня не бодали. <laughs> Бодька, ти з палкою. От як Бодька бере палку в руки, так вони побоюються і не бодають його. А як без палки, <laughs> то не бийше ти їх просто так, господи. Ну вони просто його дуже обіжають. От эта Снежа розганяється з розгону і бодає його, спеціально в нього врізається. Да, Снежка? Отака ти вредна. Вона ж уже величенька. А як він з палкою, так вона понімає, що може получить від нього <laughs> палкою по спиняки, да? <laughs> Снежка, чого ти така? Він же буває сам, Бодька, ганяється за Снежкою і руками на неї махає. Махає, махає на неї руками, махає. А вона ж ото ж не те, щоб <clears throat> спеціально його обідить, вона просто хоче поігратися. А він потім в сльози. Падає на жопу і плаче, да? Хто плаче потім? А ну розкажи, хто потім плаче?
Бодя. Бодя сказал.
Да, а чого ти плачеш?
Что-то чтоб коровы чтоб бодай.
Щоб не бодали кози, да?
Да, бодай.
Ти думаєш, що будеш кричати і вони перестануть тебе бодати? Для них же теж то игрушка. Ох і кози. Отакі у нас кози. Цікаві. Дуже цікаві тваринки. Дуже такі інтересні тваринки ці кози. Ну що, Мілка, скоро на дойку йти.
Папа, смотри на меня, чтоб они меня не бодай.
Та будь ти палка, я хочу Мілку трошки показать, а ти там поиграйся палкой.
Да, папа, ну смотри на меня.
Та подожди, я видео хочу чуть снять.
Да, папа.
Ну ты с палкой, иди сюда до мене.
Смотри.
Та что там на тебя смотреть? Я корову чуть-чуть покажу и приду до тебя. Я чуть-чуть корову покажу.
Иди до меня.
Ну сейчас корову покажу и приду до тебя. Вот уже Бодя.
Да купи покакой тут.
Да, они тебя бодать не будут, они пришли за мной. Короче, Мілки скоро на дойку. Доїться ж вона дворазово, хто ще не в курсі. Та я думаю.
Иди ко мне.
Сейчас приду к тебе.
Вдруг не будут они тебя бодать, они тут со мной прийшли сюди. Не будуть тебе бодать ніхто, ніякі кози. Вони сюди прийшли. Отака травичка. Тому я не розумію, що буває, люди кажуть. Я щас смотрю і прийду. Як може корова давати на дворазовому доїнні? Щас іду, Богдан. На дворазовому доїнні багато молока. Може, друзі, може. І оце ж без травички. Може, все може. І спокійно доносить молочко, тому що на отел годувалась добре. Бачите, скоро йти доїтись там через годинку-півтори. І нормальне доволі таке вим'я. Нічого катастрофічного з ним немає. А то буває, як послухаєш людей, так капець. То люди вам підказка, хто за корів. Щас прийду і буду смотреть. <laughs> Підказка, що буває капає молоко і коровка не дотримує і таке інше. Спробуйте кальцій давати постійно в раціоні, коли корова доїться. Спробуйте вітамінки, мінерали, амінокислоти подавати. А саме головне, на отел виводьте по раціону. Щоб у коровки був великий набряк і велике формувалось молоко. І якщо ви, наприклад, доїте 3 рази, доїть 3 рази з отелу, не треба там 4 рази. А то ви роздоюєте, буває, по 4 рази. Корова не звикає набирати багато молока в вим'я. А потім 3 рази починаєте доїти. І починається повна фігня. Так само і з дворазовим доїнням. Не треба з отелу там 3 рази, а потім 2. Доїть відразу двічі. Ну, коротше таке. Хто хоче зрозуміти, коротше, зрозуміє. І буде все прекрасно. І немає такого, друзі, і близько, що коровки важко там. Звичайне вим'я, воно не кам'яне, воно не тверде. Ну, звичайно, після розтелу воно тільки таке. А потім воно все нормально. Потім все нормально. Ой, бачите, як ручку поранив, капець. Обпікся. Тепер поки заживе, Мілка, у мене ця ручка болить. Болить капець. Нічого, пройде. Трошки звикаємо до травички. Ну, дворазове доїння — це просто клас. Комбікорм якісний, водичка у волю з поїлки, сіно якісне більш-менш. І, в принципі, ну, 30 літрів можна мати. Можна мати нормально молочка, і все воно буде добре. Ой, де там причитає. Смотри на меня, смотри на меня. Йому. Що там таке, ти побай?
Видел, здесь тоже Было приятно.
Ягодки теж, да. Отож так захоплюється квітами, разною живністю, там, різними там паучками, жучками, пчолками. Показав йому, як бджоли мед роблять, так він в захваті. Такий ролик був, так сказати, не дитячий, а от, ну, про настоящих бджіл. І йому так сподобалось про пчолок. І тепер розказує <laughs> в захваті пчолки, і те, і се, і як вони і мед роблять. І, коротше, дуже такий захоплений оцим от квіточками та різними жучками.
Да фу ты, Милка подняла ногу.
Що там? Що Мілка зробила?
Подняла ногу, подняла.
І що? Вона там, мабуть, вилізує себе. Облізує, вилизує.
Она подняла вот так ногу.
<laughs> Да, вона ж застоялась в сараї.
Подняла.
Вон уже на ножками вона і так важкувато ходить, тому що а ну-ка всю зиму простояти в сараї. Це великий мінус. Тому на наступну зиму я це зміню.
Будет фри.
Кожен тиждень, а то й майже кожного дня буду старатись випускати гуляти. Там отож над загоном роблю навіс, щоб навіть взимку там було сухенько. І в загончик їсти сінце, щоб я міг отак от кожного дня випустити. Бо, ну, важко на ноги. Та треба робити станочок для того, щоб розчищати копита. Треба підрізати нігті, то задні там такі вже величенькі, треба, коротше, зайнятися копитами. І, ну і застоялась. Оце розхожування таке. Вона була трошки молодша, якось легше в весну входила, а це вона вже трошки, трошки старша коровка. І молочка вже більше дає, вже на неї більше навантаження по молочку. Ну нічого, я думав, буде коза козою, тому що
Папа, ну иди до меня.
купив її, вона давала малувато молочка. Що таке?
Иди до меня.
І що, тебе поснімати?
Иди.
Поснімати тебе? Ну розказуй.
Иди до меня.
Я прийшов. Розказуй. <laughs> І Снежа до тебе прийшла. Бач, як ти з палкою, вона тебе не трогає. З тобою не грається. А як ти палку стоя положить тобі, так починається. Ух, нічого собі. Ти теж травичку жуєш. Такі от листочки, веточки. В самий раз.
А они сейчас вторую едят.
Та не привикають їсти травку. Вони ж, получається, як? Поки підростуть трошки, не ганяй її. Вона ж, бач, не обіжає, не грається.
Да, Снежа? Привикають теж.
Снежка.
Ну, корова їх научить. У нас мілка гарно пасеться, дуже так гарно пасеться. А ці більше сухе, веточки. На, Снежа, на, на, на. На, іди сюди. На, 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 Снежка, на, на. Снежка, на.
Снежка, будешь еду.
На, дай їй. Будеш їду. Не хоче вона їду. А ну дай я дам. Дай я попробую дать. На. Будеш травичку? О! Бач, з'їла. Молодець. Давай тебе з ручки будемо з ложечки кормити. Щоб ти привикала. Ох ти яка, а сама щипать. Ні? А сама щипать. Ти ж коза. Ти ж травоядне животне. На. На, травоядне животне. Їж. Давай, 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 їж.
Солому.
Їж, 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 їж.
Солому. Козы, вы солому. И идите. Козы.
На.
О, козы пальчик. Дай-ка. Да где ж, мак? Мне надо вот такую сухую,
Ну що ти, подруга?
чтоб они пшикали едят.
На, ну, боді з'їж. Давай, давай, давай. О, нічого собі, ти бачив? З'їла. Ти бачив, скушала. Яка вона молодець. Яка ти, Снежа, молодець.
Она ж тогда не ела в травку, просто кусты.
Да, просто кусти їла.
А потом давно. А сейчас ест травку.
Да. Приучается, ничего. А ну на, Снежа, на. Снежа, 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 иди сюда. Ириска, иди ты. Ну, Снежа больше така ручна. Больше ручна козочка. Бачи, <laughs> палку, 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 бачи, отак от бере і бодає. <laughs>
Ешь на.
Тихо. Вона он сама вже щипає, бачиш?
Ешь на.
На, їж.
Идите. Пойми.
Що ти, кліщів нема? Ми обробили їх. То тут на ногах були кліщі. Ну, в принципі, нормально.
Какого? Какого съела?
Съела?
Какого?
На, дам тобі, на. Держи.
Держи.
На, Снежа. Снежа, на.
Дамакол.
На.
А это ты за вот такую травку.
На.
Идите.
Держи.
Траву шпалу.
Да.
Що, мілашка? Що, Міланечка? Що, мілушенька? Мілушка?
Ми.
Ти колишек свій знайшла? Чухайся. Мілушка, зараз підемо домой.
Будет.
О, ти вже жменю цілу нарвав. Ох, не диви, як їсть. Ой, Іриска прийшла. Їй теж інтересно. Що тут <laughs> там бодає, скаже, мені давай. Та все, Бодя, хай вона сама рве. Ти їй ще будеш траву рвати. Хай вона сама їсть. Корову нюхає. Ти акуратно, то получишь копытом.
На.
То
На, на, на.
получишь копытом, будеш Мілку трогать.
На, Иска.
Мілка сейчас буде психовать, і ви получите от неї.
На. Да на снега.
Ну не обижай, Мілка з ними нормально.
Снега.
Хоч вони і вредні,
Снега. Снег.
вони не ризикують на Мілку нападати. Нормально, короче, ведуть себе.
Снежи. Снежи.
Снежа, на!
На, на, на.
Тобі Бодя хоче дати травки.
Просто.
О, кушає, да, з'їла? Молодець, скушала травку.
Милый.
<laughs> З'їла.
Куда ты? Там травка, а не бодай травку, Ника.
Травку ешь, а не бодай, да?
Не бодай травку.
Не бодай травку.
А не бодай же.
<laughs> Ты же вреднюча, да?
Травку не бодай.
А ти палку держи наготові. От ти же вредна коза. Ця Снежа. <laughs> Та вона ж точно в тебе так їсти не буде, не лупи її. Зараз будеш проганять, вона не буде в тебе кушать.
Ешь, на. Не бодай.
Не бодай, каже, ешь.
Да папа, надай.
Та щас дам, подожди. Все, друзі, давайте, всім миру. Пішли ми додому потихеньку.